Сьогодні у нас в студії ненормально багато людей. Це троє із чотирьох членів квартету Tango Project. Привіт вам, хлопці! Дівчора! Скажіть, чим ви займаєтеся, окрім того, що граєте музику в чотирьох? Чим займається кожен з вас окремо? Таню. Ми ще її слухаємо, іноді танцюємо, іноді обсуждаємо. И, конечно же, играем все, что касается наших инструментов. То тобто, есть классическую музыку, и много е, другого. Сергей джаз играет. Дмитрий работает в коллективе киевские солисты». Я и Кирилл много играем классическую музику как в дуэте, так и в тріо, и в квартеті. Тому, все, що з утра до вечора музику. Так. І не музику. Ні, безумовно за фахом мы є академічні музиканти, але то не є якісь обмеження. Я займаюся донькою. Це також справа. Скільки років? Дев'ять. Дев'ять? Яка краса. Сергію, скажи, будь ласка, які у вас, не знаю, є якась мрія у вашого колективу? Звісно, є, безумовно. Ну, мабуть, як і у кожного колективу, мрія, грати багато концертів, багато путішествувати, багато гастролей, багато записувати музики, багато знайомитися з цікавими музикантами, людьми. Ну, я не знаю, там. Вийти, стати найкращим колективом всіх часів та народів, я не знаю. Там. Ну, я думаю, це не мечта, це, скоріше ціль. Тому... Ви будете посунити бітл з цього п'єдесталу. Поживемо відео, так. Яка у вас улюблена музика? Різно. Різноманітно. Я би сказав, за. Не знаю, навіть сказати... В часи, коли закінчував школу, брат мене примушував до Beatles, Du Purple, Zeppelin. Довгі волоси були? Ні, не було. Але то було цікаво. Дійсно, як на десятирічного хлопця. Так. Зитя в машині я її слухаю, як правильно, що більше часу не. І дуже э, різнообразна музика. В мене записана У мене є популярна музика, і американська, і наша, і є джаз, є реп. И есть какие-то вещи из, из любимых знаю, фильмов, сериалов, поэтому очень разнообразно. Классика слушаю, как правило. Любимая песня. Наверное, одной нету. Я как музыкант, не может быть. Так как у меня не может быть одного любимого композитора, так не может быть любимой песни. Сергей. Да. Что слушаешь? Я слушаю много чего. Ну, скажем так, вот любимая музыка, она качественная. Но предпочтение, конечно, я отдаю больше всего. Я люблю всю музыку хорошую. Ну, предпочтіння отдают джазу, Кто mm. Хто люб улюблений джаз-виконавець? Дізі Гілеспі. Mm. Цікаво, добре. Скажіть, а чим займаються, ну, зараз? От ви е, музиканти, ви багато спілкуєтеся, я так думаю, що ви багато спілкуєтеся з, з іншими музикантами? Скажіть, чим зараз займаються здебільшого музиканти? Я чула від своїх друзів-музикантів, що зараз для того, щоб займатися музикою, треба багато заробляти на іншій роботі. Правду кажуть, чи брешуть?

А якщо ти просто займаєшся музикою і тобі за це, мабуть, там, не знаю, ну, не платять або платять як там, не дуже багато, то де взяти гроші, щоб зробити якісний альбом або якісний кліп, або що? Сергій. Ну, думаю, в нашому випадку нам платять за музику, за нашу, Тому складно сказати. Я, в принципі, не працюю ніде офіційно. Це, наверное, даже умислено, щоб було більше часу не займатися тим, що я люблю, тому що життя одна і ціль є. Вот і Просто потрібно йти к дні. Ну, звісно, ми вкладаємо свої кошти в розвиток колективу, безумовно, і не без цього і залучаємо до цього свої кошти, зроблені в інших місцях. Але ми свідомо на це йдемо, бо знаємо, що без цього не буде майбутнього нашого колективу. До речі, про концерти. Я, Я чула, що у вас буде концерт скоро. Да. Так, так, так. Сережа, да. приглашай зрителей. Да, приглашаем всех 13 ноября в национальную украинскую в национальную филармонию Украины на сольный концерт Киев Тангопроджект. Конечно, у нас есть несколько репертуаров. Понятно, что каких-то на закрытых корпоративах, которые у нас иногда бывают, конечно, мы играем. Mm. музику немножко легче, но не лёгкая. Нет, это не музыка ресторанов и пусть не обязательно на неё сейчас музыка, которая играет в ресторанах. Я имею в виду про сам стиль, жанр и подборку репертуара. Но это не лёгкая музыка будет, филармония. А сами играли в ресторанах колись? Конечно, и отлично, конечно. Как и вся музыка. То навпаки было дуже складно перешевунути через себе, як там заграти в ресторані чи так. Это хороший опыт. Ну, кому как, я не знаю. Вот было для часової зовсім... музики це необхідно, мені каже. Зовсім інакше виглядало. А до речі, філармонійний майданчик це сцена номер один, академічна в Україні. Тому е, ви правили тому, що запитали, як е, чи складно потрапити, чи як ви туди потрапили. Ну, Шарапов Кирило відомий Скрипаль в Києві, в Україні. Е, ми також маємо ім'я, тому домовленість з художним керівником і дирекцією була. І Кирило, якого тут немає, але він <смеш> десь є? <смеш> ми <смеш> передаємо зараз привіт, коли нам будуть дивитися. Привіт, да, да. Кирило! Привіт, Кирило! <смеш> а, добре. Ще таке тоді питання. Скажіть, а ви плануєте якісь інші жанри, можливо, спробувати заспівати з якимось співаком співачкою, якимось там додати щось, не знаю, там. Клас симфонічний реп, я не знаю, ну, щось, щось, щось таке, поєднувати якісь непоєднувані речі. Ви маєте це в планах? Так, да, звісно, спіть ми б хотіли з кем-то. Ну, не спіть, ми б зіграли, а хтось спів. І ще би ми хотіли танцювальну програму включити в наш концерт. Може mm -hmm. би, це були б сучасні танці, але під музику п'єцов. Цікаво. Добре, зараз будемо закінчувати. І скажіть два слова про ваш Кліп, який зараз побачимо, такий кримінальна драма. Що це мало б значити, цей ваш кліп? Розкажіть. Mm -hmm. Ну, знаєте, там історія сюжет кліпа, кліпу о тому, як я спочатку сначала... Кирилл. Сначала Кирил, да? yeah. Кирил спочатку украл партитуру із свого і… Подложил туда взрывчатку, чтобы инсценировать, что вот партитуры больше нету. Это как бы произошло в том да. партитуры. А я об ц... этом не знала. Я быстренько, пока мы все кланялись, я вот так тоже занимаюсь предательством, так же как Кирилл. И я прибегаю за кулисы и думаю, что я схватила партитуру с в футлярией в скрипичным. И убегаю но и потом ее, все там, один нет, за одним молятся. Да, и теперь Кирилл решил все-таки меня спасти, потому что он знает, что будет взрыв и что я погибну. И поэтому все вот так за мной быстренько. <гум> Тому мы так переследуем Татьяну. Да. Знаете, этот клип был создан э, операторами, режиссером, нашим другом, кстати, пианистом в прошлом. Валентином Вациком, который получил музыкальное образование в Чехии. Он там родился, и сейчас он работает в Украине. Он прекрасный режиссер, прекрасный фотограф. И мы в очередной раз хотим его поблагодарить за такие интересные клипы, которые он создает. Надеемся ну, на работу еще в будущем. Добре, добре. Зараз подивимося, Спасибо. все разом дивимося криминальную драму Tango Project.